Столова ложка кави та трохи грецького йогурту. Навіть подумати не могла, що буде так смачно. Тепер готую цей рецепт дуже часто, особливо коли несподівано можуть прийти гості. Отже, для початку нам потрібно добре змішати каву з йогуртом. Ось так. В окрему глибоку ємність розбиваємо чотири яйця кімнатної температури. Висипаємо ванільний цукор, трохи солі для балансу смаку та сто вісімдесят грамів звичайного цукру. Тепер міксером добре збиваємо до отримання пишної маси. Якщо немає міксера або лінь його використовувати, можна збити просто вінчиком. Теж буде дуже смачно. Коли яєчна маса збільшилася вдвічі, трохи додаємо рослинну олію, грам сто вісімдесят, і продовжуємо все це збивати. Олію краще використовувати без вираженого запаху та смаку. У мене сьогодні оливкова. Весь процес приготування абсолютно нескладний і, головне, займає мінімум часу. Краще брати перевірену розчинну каву з вираженим і яскравим смаком. Тоді десерт вийде просто дуже смачним. Йогурт беріть той, який більш любите, головне без наповнювача. І краще жирністю не менше трьох відсотків. Грам сто двадцять п'ять буде достатньо. Кава повинна повністю розчинитися в йогурті. Ось що зрештою має вийти. Тепер сюди відправляємо кавовий йогурт та молока. І ще кілька разів збиваємо міксером. Ось так. Залишилось зовсім трохи. Через сито просіємо борошно триста п'ятдесят грамів. Просіювати необхідно для того, щоб тісто вийшло повітряним і легким. Висипаємо в борошно розпушувач двадцять чотири грами або соду, кому як більше подобається. І добре збиваємо вінчиком до однорідного стану. Головне, щоб не було грудочок. І тісто вийшло ніжної консистенції. Ось таке, як у мене. Ще для цього рецепту нам знадобиться п'ятдесят грам волоських горіхів. Подрібнюємо їх звичайним ножем. Горіхи я попередньо обсмажила на сухій пательні, щоб отримати більш виражений смак. Висипаємо горіхи в готове тісто і знову вінчиком все перемішуємо до однорідного стану. Ось так. У нас має вийти тісто по консистенції як густа сметана. Беремо ємність для випічки, попередньо її потрібно змастити олією і обсипати борошном усі боки і дно. А після цього виливаємо наше підготовлене тісто. Робіть це не поспішаючи і поступово розподіляйте тісто по всій формі, щоб у результаті тісто було однорідної висоти. Розрівнюємо ложкою і трохи постукуємо формою об стіл, щоб вийшло зайве повітря і всередині майбутнього пирога не було порожніх бульбашок. Відправляємо наш пиріг випікатися до розігрітої духовки до ста шістдесяти градусів на сорок-сорок п'ять хвилин до утворення рум'яної скоринки. Після цього часу дістаємо, перевіряємо готовність дерев'яною шпажкою або звичайною зубочисткою, вона повинна бути повністю сухою. І даємо пирогу трохи часу охолонути. А поки наш пиріг відпочиває, підготовимо прикрасу. Для цього беремо плитку чорного шоколаду і розламуємо її на невеликі шматочки. Можна, звичайно, подрібнити ножем, але так набагато швидше. Подрібнений шоколад перекладаємо в кондитерський мішок, ось так.
Поміщаємо кондитерський мішок в глибоку тарілку або іншу зручну ємність і заливаємо гарячою водою, так, щоб пакет з шоколадом знаходився повністю у воді. Залишаємо його так на пару хвилин, щоб наш шоколад добре розтопився. Після цього, коли шоколад повністю став рідким, хаотичними рухами наносимо його на поверхню пирога, так як роблю це я. Подивіться, як відразу на очах звичайний пиріг перетворюється на розкішні ласощі. Такий десерт запросто можна подати не тільки до чаю на вечерю, але й на урочисту подію чи свято. Зверху я ще трохи прикрашаю подрібненими волоськими горіхами, щоб взагалі око відірвати від цього десерту було неможливо. Ось і все. Приголомшливо красивий і не менш смачний пиріг на будь-який випадок життя у нас готовий. А головне, що все робиться дуже швидко і зовсім не складно. Ріжеться він легко і не кришиться. Тісто вийшло дуже м'яке, з кавовим ароматом та горіховим смаком. Це надзвичайно смачно. Пиріг просто тане у роті. Я впевнена, що вам захочеться приготувати його далеко не один раз. Тож ставте лайчик, мені буде дуже приємно, підписуйтесь на канал, якщо ще не зі мною, і обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб нічого новенького не прогавити. І вже зовсім скоро побачимось. Па-па!